Я пізнаю світ, урок двісті шістдесятий, тиждень двадцять дев'ятий. Тема «Травна система. Здорове харчування». На початку уроку прослухайте пісню, яка має назву «Мій організм».
М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Чудово! Відкрийте двадцять дев'яту сторінку у підручнику та вивчіть слова другого куплету пісні «Мій організм» за методикою «Блискавка». Сфотографуйте перший рядок. Відтворіть. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають. Сфотографуйте другий рядок. Відтворіть. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають. Дві ноги і дві руки – це мої помічники. Сфотографуйте третій рядочок. Відтворіть. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають. Дві ноги і дві руки – це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає. І сфотографуйте четвертий рядочок. Відтворіть. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають. Дві ноги і дві руки – це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте відтворити самостійно з пам'яті. Заспівайте.
М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний Каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я. Сім'я! Так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Дуже добре. Пригадайте, що утворює опорно-рухову систему людини. Молодці! Опорно-рухову систему людини утворюють м'язи і кістки. На сторінці двадцять дев'ятій укажіть стрілочками розташування кісток у тілі людини. Череп. Покажіть стрілочкою. Хребет, тазові кістки, нижні кінцівки, грудина, ребра, верхні кінцівки. Перевірте. Череп, хребет, тазові кістки, нижні кінцівки, грудина, ребра, верхні кінцівки. Дуже добре. Перегорніть сторінку, попрацюйте з ілюстративним матеріалом, розгляньте зображення та прочитайте підписи. Травна система людини. Травна система людини складається з ротової порожнини, ось ми бачимо. Далі в нас іде глотка, стравохід, шлунок, печінка, тонка кишка і товста кишка. Отже, їжа потрапляє в організм людини через ротову порожнину. Потім вона потрапляє до глотки і через стравохід потрапляє у шлунок. У шлунку їжа перетравлюється. Для того, щоб їжа перетравилася, допомагає в цьому печінка. Перетравлена їжа потрапляє у тонку кишку, звідти потрапляє у товсту кишку.
Перетворення їжі в організмі людини на поживні речовини називають травленням. Їжа проходить в організмі довгий шлях. Спочатку вона потрапляє в ротову порожнину, де починається процес травлення. Їжа подрібнюється зубами, перемішується язиком і змочується слиною. Далі через глотку та стравохід вона потрапляє в шлунок, у якому частково перетравлюється під дією шлункового соку. Зі шлунка їжа надходить у тонку кишку, де остаточно перетравлюється за допомогою жовчі, рідини, яку виробляє печінка. У печінку їжа не потрапляє, але цей орган бере участь у травленні. Крізь стінки тонкої кишки поживні речовини всмоктуються в кров, яка розносить їх по всьому тілу. Неперетравлені рештки їжі надходять з тонкої кишки в товсту і виводяться назовні. Отже, розкажіть, як їжа потрапляє до організму людини. Дуже добре. На сторінці тридцять першій покажіть стрілочками шлях, яким проходить їжа в організмі. Отже, їжа так, через ротову порожнину потрапляє у глотку. Так, отже, від ротової порожнини ми показуємо стрілочку до глотки. Потім вона потрапляє так, у стравохід. Зі стравоходу їжа потрапляє у шлунок. Так, молодці. У шлунку відбувається перетравлення їжі, де потім їжа потрапляє у тонку кишку, а потім у товсту кишку. Дуже добре. Прочитайте речення та закресліть непотрібні слова в дужках. Потрібні підкресліть, а непотрібні закресліть. Отже, травна система складається з ротової порожнини. Так, глотки. Так, стравоходу. Так, легень. Ні, отже, це слово ми закреслюємо. Шлунка. Так, печінки. Так, скелета. Ні, тонкої кишки.
Так, товстої кишки. Так, тобто непотрібні слова у нас – це легень і скелета. Їх закресліть, а інші слова підкресліть. Дуже добре. Візьміть участь у грі, яка має назву «Упіймай слово» за презентацією. Щоразу, як диктор називатиме продукт харчування, плескай у долоні.
Сир, молоко, риба, сніданок, сало, хліб, борщ, узвар, каша, тарілка, олія, сметана, холодильник, вершки, масло, картопля, кухар, рецепт, яблуко, огірок.
Чи всі слова продукти харчування ви зловили? А скільки разів помилилися? Дуже добре. У дев'ятому завданні прочитайте словосполучення та підкресліть прислівники. Добре пережовувати. Молодці, прислівник добре. Питання як? Пережовувати як? Добре. Наступне словосполучення. Щодня їсти овочі та фрукти. Молодці, прислівник щодня. Їсти коли? Щодня. Зранку снідати. Молодці, прислівник зранку. Снідати коли? Зранку. Їсти повільно. Молодці, їсти як? Повільно. Повільно в нас прислівник. Ретельно мити руки. Так, мити як? Ретельно. Це прислівник. Дуже добре. Поживні речовини, які людина отримує з їжею, є джерелом енергії та будівельним матеріалом для організму. До них належать білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини. Білки є будівельним матеріалом для клітин. Наприклад, молоко, яйця, сир, м'ясо, риба, квасоля, горох.
Жири забезпечують організм енергією, утворюють її запас. Містяться в салі, вершковому маслі, сметані, сиру, олії. Та вуглеводи теж забезпечують організм енергією. Вуглеводи містяться в крупах, борошняних виробах, цукрі, в медові, в овочах, у фруктах. Вітаміни є життєво важливими для всіх органів. Це овочі і фрукти. Мінеральні речовини входять до складу кісток, зубів, м'язів, крові тощо. Містяться в різних продуктах. Наприклад, кальцію, потрібного для росту кісток і зубів, багато в молочних продуктах. Щоб організм отримував усі потрібні речовини, їжа має бути різноманітною. Скажіть мені, будь ласка, так які поживні речовини людина може отримувати з їжею? Так, це білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінеральні речовини. Дуже добре. На сторінці тридцять другій розгляньте інфографіку «Тарілка здорового харчування» та розкажіть, які продукти і в якій кількості радять уживати фахівці з харчування. Дуже добре. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Який результат ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь тридцять шість. Раунд номер два. Який результат ви отримали у другому раунді?
Перевірте. Відповідь дев'яносто два. І раунд номер три. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь дев'ять. Молодці! Хороша робота!